Всім привіт! До наших рук тут потрапив ZenFone два. Взагалі девайсів від Asus в нас давно не було, тому розпочати хочемо з софтової частини, а саме фірмової оболонки ZenUI. До речі, якщо є бажання бачити від нас більше оглядів як на фірмові оболонки, так і сторонні лаунчери, ставте вподобайку до цього відео або ж повідомте про це у коментарях. При підтримці спільноти чи знаєте ви. Цей смартфон отримав останню версію оболонки і тільки цього тижня оновлювався двічі. Якщо в цілому, то лаунчер неймовірно кастомізований, а на сам смартфон встановлена купа додаткових утиліт та програм. Звісно, всі з них оглядати я не буду. І зупинюсь тільки на найцікавіших додатках, функціях і можливостях ZenUI. Поїхали! Подяка за наданий на огляд девайс висловлюється центру розпродажу електроніки City крапка ком. Отже, як я сказав, оболонка ZenUI дуже і дуже легко піддається кастомізації. Тож розпочнемо саме з зовнішнього вигляду та можливостей щодо його зміни. І перше, за що чіпляється погляд, це значки переважної більшості додатків. Звісно, вони тут виконані в одному стилі і недалеко втікли від класичного стилю Android, але з закругленими кутами та ефектом Long Shadows. Іконки, до речі, можна змінювати, але про це трішки пізніше. Налаштування робочих столів реалізовано класичним жестом, після чого можна додати новий робочий стіл, видалити існуючий, але найцікавіше це можливість зберегти або ж відновити вже налаштований раніше робочий стіл. Далі меню, воно тут розділено на програми та віджети. Також є пошук, що згодиться любителям захламити смартфон купою додатків, а потім їх шукати. До речі, відразу відмічу, і тут це гарно помітно, що з локалізацією є певні проблеми. Наприклад, такий символ, як апостроф, смартфон взагалі не розуміє, а переклад в цілому, думаю, робили гугловим перекладачем і не заморочувались щодо перевірки, адже ряд слів по типу безкоштовної оперативної пам'яті або настройки замість налаштувань виглядають безглуздо. В деяких місцях, до речі, як у налаштуваннях фонових малюнків, переклад на українську взагалі відсутній, в той час як з російською таких проблем немає. Далі випадаюче меню, над ним також гарно попрацювали. І звісно, тут теж все налаштовується під себе. Один свайп покаже вам годинник та сповіщення, які можна прибрати кнопочкою «Очистити». Також є можливість відразу перейти до налаштувань системи та у стандартне для п'ятої версії Андрійки меню користувачів. Свайпнувши двічі, отримаємо доступ до швидких налаштувань. Максимальна кількість іконок, розміщених тут, становить чотири для інструментів та дванадцять для всіляких перемикачів. Також з'являється можливість регулювання яскравості дисплея та кнопка редагування цих самих швидких налаштувань. Тут можна додавати, видаляти та міняти місцями всі елементи. Як показала практика, таких можливостей більш ніж вдосталь для пересічного користувача. До речі, свайпати не обов'язково саме від верхнього краю дисплея, все чудово працює навіть свайпом у будь-якому місці робочого столу.
Тепер щодо загальних налаштувань лаунчера. Викликати меню можна, свайпнувши догори в будь-якому місці на робочому столі, або ж довгим тапом на пустому місці. Тут по порядку. Програми та віджети – це аналог кнопки меню. Про пункт «Редагувати сторінку» я вже розповідав. Далі фонові малюнки. І як не дивно, тут можна змінювати, увага, фоновий малюнок. Окремо на домашньому екрані та на екрані блокування, або ж відразу і там, і там. До речі, стандартні шпалери підтримують налаштування відтінку та прозорості, що знову ж таки дозволить їх налаштувати максимально під себе. Наступний пункт – це пакети піктограм. Я вже згадував, що стандартні іконки можна змінювати, так ось це робиться саме тут. Попередньо встановлених пакетів тут три, але є можливість завантажити більше. Далі ефекти прокручування. І думаю, тут коментарі зайві, тож переходимо до пункту «Блокувати». Це утиліта, і вона дозволить захистити певні додатки від несанкціонованого доступу. Працює дуже просто. Вмикаємо, малюємо ключ доступу та обираємо додатки, які потрібно захистити. Після чого без введення ключа отримати до них доступ буде неможливо. Також в утиліті є функція фотошпигуна, увімкнувши яку при певній кількості невірних спроб введення ключа смартфон тихенько зробить фото на фронтальну камеру, що дозволить дізнатися, хто шарився у вашому смартфоні, поки вас не було. Також звідси можна отримати доступ до зміни тем, яких знову ж таки попередньо встановлено три, але є можливість завантажити та встановити ще. Можна також і змінювати розмір, колір шрифтів та безпосередньо сам шрифт. Підтримуваних шрифтів ну дуже багато, і вони, як і теми з пакетами піктограм, постійно оновлюються.
I just wanna be the one who catch you when you fall. I wanna give you everything, I swear I'll give my all.
І останнє, обширний пункт «Бажане». Тут безліч найрізноманітніших налаштувань щодо кастомізації зовнішнього вигляду та функціоналу оболонки, як, наприклад, перехід у одношаровий режим, при якому всі додатки будуть на робочих столах, а меню як таке відсутнє, ну, по типу iPhone. Вибір повноекранного вигляду папок, налаштування решітки і таке інше. Тут же присутні і більшість налаштувань вже розглянуті раніше. З загальним виглядом закінчили. Перейдемо до утиліт, додатків та цікавих можливостей оболонки. На всіх, звісно, зупинятись не буду, адже їх тут занадто багато. Перше – це ZenMotion. Тут налаштовується функціонал жестів на заблокованому дисплеї. Тобто, якщо подвійний тап по екрану розблоковує смартфон, то намалювавши певну літеру, ви можете відразу потрапити у потрібний додаток. Наприклад, C – це камера, а W – це браузер. Додатки для запуску, звісно, можна змінювати на будь-які з встановлених на вашому пристрої.
of losing you. With the pain of losing you.
Також тут присутня утиліта для енергозбереження, де є кілька попередньо налаштованих режимів економії енергії та традиційна можливість налаштувати все власноруч. На практиці звичайний режим найбільш оптимальний для тих, хто не любить заморочуватись з налаштуваннями. Конкретно цей смартфон проживе на кілька годин довше, ніж у режимі максимальна продуктивність при однаковому сценарії використання. Сподобалась і наявність утиліти Audio Wizard. Тут доступні шість різних звукових ефектів, що допомагає при прослуховуванні музики чи перегляду фільму додатком, який не підтримує налаштування звуку. Але це чи не єдиний додаток, який не дозволяє створювати та налаштовувати власний звуковий ефект. Наступним хотілося б відмітити утиліту What Next, яка являється більш дружнім аналогом Google Now. Любителі фоточок повинні зацінити додаток Фотоколаж. Також не обійшлось і без потужного файлового менеджера, який підтримує роботу з хмарними сервісами по типу Dropbox, Google Drive і їм подібні. Крім того, тут присутні одразу кілька записників, як то швидка нотатка, Supernote, Do It Later і ще багато-багато різних додатків, серед яких, думаю, кожен знайде собі щось по душі. Знову ж таки, зупинятись на них окремо сенсу не бачу, але якщо у вас виникли складності в роботі з будь-яким з цих додатків, пишіть про це у коментарях, ми обов'язково спробуємо вам допомогти. Тепер щодо оболонки в цілому. Звісно, сподобались неймовірні можливості по кастомізації та купа додаткового софту, але за все це доведеться чимало заплатити. І я зараз про оперативну пам'ять. Справа в тому, що оболонка відразу після запуску системи зжирає більше одного гігабайта оперативки, а попрацювавши трішки без будь-яких вагань поглинає всі два гігабайти, а іноді й більше. Звісно, конкретно в нашому випадку ми асфальт клали на оперативку, її тут чотири гектари, але власникам менш потужних девайсів буде непереливки. І на цьому, думаю, все. Якщо у вас залишились будь-які питання стосовно оболонки ZenUI, ласкаво просимо у коментарі. І, звісно, не забуваємо тицяти вподобайки та підписуватись на наш канал. До зустрічі! Подяка за наданий на огляд девайс висловлюється центру розпродажу електроніки Сітіком.